Вітаю, дітки! Подивіться, яку гарну картину я знайшла. Давайте розглянемо її. Що знаходиться на вулиці? Так, будинки, автомобілі. А які будинки? Великі є, є маленькі, так. А де їдуть машини? По дорозі. А ще який транспорт їде по дорозі? Так, той, що перевозить пасажирів, пасажирський транспорт. А що перевозять машини ось такі великі? Так, вантажні автомобілі. Як ви думаєте, чи знають дітки, на яке світло світлофора можна йти? Ні, не знають, от їм кажуть, що не можна йти на червоний. Так, а де ходять дітки-пішоходи? По зебрі. А чому не можна ходити по дорозі на червоне світло? Молодці, тому що їдуть машини. Добре. Дітки, пропоную скласти розповідь про те, що знаходиться на вулиці, де ви живете. Ось послухайте розповідь про вулицю, де живу я. Я живу на вулиці, яка розташована біля дитячого садочка. На моїй вулиці багато великих та маленьких будинків. Біля будинків посаджено багато квітів та дерев. На ній є магазин та ігровий майданчик. По вулиці їздять машини, які перевозять людей та продукти. Я люблю свою вулицю. Пропоную тепер вам описати свою вулицю. Також до нас в гості завітав світлофор Моргайко. Давайте згадаємо, які кольори він має. Так, червоний, жовтий та зелений. Дітки, а ви знаєте, що означають його кольори? Молодці! Якщо моргайчик показує червоний, ми зупиняємося. Якщо жовтий, готуємося йти. А якщо зелений, ідемо. Молодці! Тож, зараз ви будете маленькими шоферами. І коли моргайчик вам буде показувати певний колір, ви будете виконувати дію. Ще раз згадуємо, ми зупиняємося, якщо червоний, якщо жовтий, ми готуємося до ходьби, і зелений ідемо. Отже, раз, два, три, гру почали.
Молодці, дітки, ви дуже гарно впоралися з усіма завданнями, тому я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!